Всеволод Нестайко. Скринька з секретом. Закінчення. Розділ 21. Остання розгадка. Дениско весь час думав, як він зустрінеться із зіркою, що вона скаже, а що скаже він. Чи одразу усміхнеться вона, чи навпаки буде серйозна. Але серйозною він її зовсім не уявляв. А може, підготувати їй сюрприз який-небудь? У Денисковій родині любили сюрпризи. Коли хтось із них приїздив після розлуки, чи Дениско із санаторію, чи тато з поля, чи мама із відрядження, правда, то було лише один раз, на столі обов'язково заставав такий собі натюрморт. Залежно від пори року, посередині або кавун великий, обкладений фруктами і цукерками, або торт, або пиріг домашній, одним словом, щось смачненьке, і це називалося сюрпризом. Але такий сюрприз для зірки зробити буде неможливо. Що ж зробити? Що? Дениско ламав голову і ніяк не міг придумати. Погляд його спинився на стіні, де висів у рамочці під склом його малюнок, який він подарував мамі цього року на 8 березня. Великий букет квітів у синій вазі. Мамі дуже сподобався малюнок, і вона дзвінко поцілувала Дениска і сказала, що це найкращий подарунок із усіх подарунків на світі. О, подумав Дениско, подарую зірці малюнок, то не якісь там цукерки, з'їв і нема. Малюнок лишається надовго, на усе життя. І Дениско зразу ж дістав альбом, фарби і заходився малювати. Він поспішав це зробити до маминого приходу на обід. Задум виник одразу. Зірка на верблюді серед пустелі, так, як вона йому колись наснилася. Пустеля намалювалася жовтою фарбою дуже швидко. Верблюд малювався довше, але вийшов дуже симпатичний. Губатий, горбатий із довгими суглобистими ногами. Дениско змалював з картини у книзі про зоопарк. А от над зіркою довелося попомучитись. Щоб не псувати весь малюнок і не малювати заново пустелю і верблюда, Дениско спершу малював зірку на окремому аркуші. І тих окремих аркушів перепсував чи не з десяток. Руде волосся виходило добре, голубі очі теж, а от ніс і рот, ну хоч ти вбийся. Дениско хотів намалювати, щоб зірка усміхалася, та коли починав розтягати в усмішці рота, виходило таке, що було аж страшно дивитися. Не зірка, а Карабас-Барабас. Від усмішки довелося відмовитися.
І зірка нарешті всілася на верблюжому горбі, руда, голубоока і серйозна, навіть трохи засмучена, але симпатична. Загалом Дениско лишився своєю роботою задоволений. І от післязавтра стало уже сьогодні. Зірка прилітала рано вранці, як Дениско ще спав. І коли він прокинувся, то одразу став прислухатися. Але на горі було тихо. Мабуть, дорослі розійшлися на роботу, а зірка лягла відпочивати після перельоту. Адже всю ніч вона летіла у літаку. Знову Дениско із хвилюванням почав думати, як вони зустрінуться. Чи зустріне він її на подвір'ї, чи навіть на сходах, коли піде гуляти, чи подзвонить йому по телефону дід Кирило і басовито скаже: «Зірка приїхала, приходь». Чогось він був майже певен, що саме дід Кирило подзвонить і скаже. І він весь час крутився біля телефону, щоб не прогавити дзвінок. Але сталося несподіване. Раптом пролунав дзвінок у двері. Дениско відчинив і завмер. На площадці стояла зірка із пакунком у руках. «Здрастуй», – усміхнулася зірка. «Здрастуй!» І на Дениска раптом напав сміх. Він дивився на зірку і сміявся, не кажучи ні слова. І вона сміялася теж. Хвилини дві вони стояли і сміялися, дивлячись одне на одного. Нарешті зірка спитала: «Можна зайти?» Він, зрозумівши, що забув її запросити у квартиру, засміявся ще дужче. «Заходь, заходь, а як же?» Ще хвилин 5 вони реготали уже у квартирі. «Ой, не можу, ха-ха-ха!» Вигукували по черзі то він, то вона. Коли нарешті пересміялися, Дениско спитав: «А ти коли прилетіла?» «У 6 ранку», – сказала вона. А він ще не знав, що спитати. А як летілося? «Добре», – сказала вона і спитала. «А ти тут як?» «Ну, як?» Дениско пильно глянув на зірку. «Ну, ти ж, певне, знаєш». Вона усміхнулась. «Ну, дещо знаю, та, мабуть, не все. Розкажи. Ні, спершу ти розкажи. Що? Ну, звідки ти дізналась про бабусю Івашенко і взагалі? А це не я дізналась. А хто? А баба Маня, Марія Іванівна, прабабуся моя, у черзі почула у магазині. Сусідка Івашенкова розповіла. Бідкалася, і я взагалі сама думала цим зайнятися, але мене у Центральну Азію відправили несподівано. Прийшов увечері татків друг дитинства Віктор Іванович, дядя Вітя, і каже: Ой, каже, знаєте, завтра я лечу у відрядження у Фергану на 10 днів, а у вас же там родичі. Може, щось передати хочете? А то, може, гайнемо разом? Каже татові. А тато раптом: я не можу, а от Зірка і до мене. А хочеш до дядька Степана на 10 днів? Саїда, Оксанку побачиш. Ти ж тут зараз нудишся. І назад із дядею Вітєю повернешся, га? І усі наші загорілися: давай, давай, давай. Одна тільки баба Маня не дуже хотіла, боялася за мене. Але її вмовили. У нас же всі заводні такі, зібрали мене швиденько і про Івашенко я хотіла спершу поговорити з тобою, але тебе десь не було, от я й написала, і у двері встромила. Уже перед самісіньким від'їздом, як у машину сідали. А де ти дістала телефон депутата? І взагалі як додумалася? Без нього я б не знаю. Бабуся Івашенко не хотіла ж нічого говорити. Такий характер. Зірка опустила очі. Ну, взагалі-то він просив, але... Хто? Що просив? Та хто? Дідусь мій. Але тобі, я думаю, можна. Він тебе хвалив, ти йому дуже сподобався. Просто... Дениско почервонів. Який дідусь? Щоб тільки не мовчати, щоб приховати якось ніяковість, але вже догадуючись, спитав Дениско. Ну, який? Ну, мій дідусь Петрусь. Це ж він депутат. Що? Дениско розгубився. Так от чому голос його здався мені знайомим. От чого він мені підморгував, а я дурненький не здогадався. Депутат міської ради. А чого ж, а що ж? Він у нас взагалі передовик, усе життя, скільки його знаю. Орденоносець, делегат з'їзду, раціоналізатор і винахідник. Авторських свідоцтв у нього майже 100. Одним словом, славетна людина, як каже дід Кирило. Гордість нашої сім'ї, але такий скромняга, просто страх. І коли ми приїжджали сюди, він дуже просив нікому із сусідів про нього не розказувати. Бо зараз такий, каже, час, перебудова. Той, хто вчора був передовик, сьогодні може опинитися у хвості. Почекайте, каже, трохи, поки я у сучасних умовах доведу, що я чогось вартий. І сидить зараз ночами, щось креслить, рахує. А чого ж ти тоді телефон його дала? Ну, а як би ти того Ігоря розшукав? Та й самій мені до дідуся звертатися було незручно.
А коли стороння людина, то, ну він же все-таки депутат, до нього знаєш, скільки звертаються увесь час. Хм, усміхнувся Дениско, а ти хитра. Вона теж усміхнулась і одразу перевела розмову на інше. А який дідусь Петрусь винахідник, тобі дід Кирило Артамоновича не показував? Якого Артамонича? Ну, значить, не показував. Ходімо, покажу, хочеш? А вже ж! Коли вони вийшли на сходи, Дениско, глянувши на зірку, раптом згадав. Вона ж була з пакетом, а тепер руки вільні. Де ж вона його лишила? Де? Занепокоївся він. Але питати було незручно, і він так і не спитав. Зірка очинила двері ключем і сказала тихо. Тільки не дуже кричи. Дід Кирило, мабуть, ліг подрімати. Він усю ніч не спав, мене чекаючи. Дениско навшпиньках пішов слідом за зіркою по коридорах. Спершу по одному, потім, перейшовши через велику кімнату, у якій стояв довгий стіл і багато стільців, по другому. І от вони увійшли у теж велику кімнату, обстановки якої Дениско навіть не помітив, бо одразу завмер вражений. Під стіною стояв велосипед. Ні, не велосипед, а щось незвичайне, щось дивовижне, чого Дениско ніколи в житті не бачив, навіть по телевізору. Коліс було два. А от педалей три пари, а місць аж чотири. І керма два. Переднє кермо вигнуте, наче дивовижні залізні роги, і між ними крісельце, а поперед крісельця педалі, що крутять ланцюг передачі до переднього колеса. За першим сідлом ще одне, і перед ним приварене до рами кермо, яке не повертається. А просто, щоб за нього триматися тому, хто сидить на другому сідлі. Там, де в нормального велосипеда багажник, ще одне крісельце, уже без педалей, із запобіжними ремінцями. А обабіч заднього колеса на алюмінієвих трубчатих штангах два брезентових мішки-багажники, геть усі списані назвами міст. Київ, Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Одеса, Ужгород, Кишинів і ще інші. Дениско усіх і прочитати не встиг. «Ух ти!» – тільки й вимовив він. «Це і є Артамонич», – сказала Зірка, названий так на честь кріпака-винахідника Артамонова, що побудував перший двоколісний металевий велосипед. Подобається? Чудо! Дідусь Петрусь сам зробив.
Ще як тато і дядя Стьопа маленькі були, тато отут на передньому сидінні педалі крутив, а дядя Стьопа, він на 2 роки молодший, на цьому задньому сидів, а дідусь Петрусь із бабусею отут. Такий спарений велосипед називається тандем. Влітку у відпустку вони по всій Україні мандрували, завзяті туристи були. Здорово, правда? Здорово, сказав Дениско і раптом побачив на письмовому столі досить величеньку синтетичну новорічну ялинку, обвиту червоною стрічкою із написом «Вітаємо з новим 1988 роком». Але ж зараз ще тільки серпень 87-го, здивувався Дениско і запитально глянув на зірку. А це що? А ялинка? А це наш дідусь Петрусь достроково виконав річний план і його привітали з заводу. Так от чому Дід Мороз, от чого вони усі ховалися і чого дід Кирило і Марія Іванівна не говорили правди. Дідусь Петрусь просив не розголошувати, тому й представники заводу разом із Дідом Морозом так себе поводили. Остання таємниця квартири номер 7 перестала існувати. Розділ 22. Сюрприз. І все-таки ні, секрети і таємниці ще існували. Коли Дениско увечері ліг спати, то відчув незручність. Щось муляло йому. У головах у нього під простирадлом була диванна подушечка, поверх якої мама стелила простирадло, а тоді вже його подушку, ну, щоб було вище. Сьогодні було і вище, і твердіше, ніж звичайно. Дениско сунув руку під простирадло і під диванну подушечку і намацав якийсь предмет. Витяг. То був той пакунок, що його тримала у руках зірка, коли прийшла. У Дениска закалатало серце. Як він міг забути? Він не згадав про це впродовж усього дня. Що робити? Розгорнути? А якщо вона випадково забула, буде нечесно, негарно. Та потім він подумав, ну хіба могла вона, принісши цей пакунок, випадково сунути його під диванну подушечку? Та так, щоб навіть мама, коли стелила постіль, не помітила. Ні, не могла. Мами у кімнаті не було. Коли Дениско лягав спати, вона завжди зачиняла двері і йшла на кухню готувати обід на завтра або до себе в кімнату читати книжки по медицині. І Дениско, намагаючись не дуже шарудіти папером, обережно розгорнув пакунок.
У пакунку лежали загорнуті у целофан брикетики різних східних солодощів, сушеної дині, інжиру, ізюму й кураги, і ще складена учетверо візерунчаста тюбетейка. Поверх усього лежала листівка із верблюдом у пустелі, на звороті якої чітким дівчачим почерком другокласниці було написано «Привіт із Фергани». Дениска кинуло в жар. Не він їй, а вона йому зробила сюрприз. А малюнок лежав у шафі. Він так і не наважився витягти його. Майже увесь день був Дениско разом із Зіркою. Вони дивилися разом мультики по телевізору, слухали дитячі платівки, яких у Зірки було багато. Дивилися діафільми. Гуляли у дворі, і ви здивуєтеся. Навіть грали у футбол. Зірка дуже непогано била по м'ячу. І на воротях стояли добре. Дениско згадував свій сон і усміхався. Але найбільше вони розмовляли. Вона розповідала йому про Фергану, про тамтешні звичаї, про різні цікавинки, які завжди є у кожному куточку землі, про те, як перетворюють пустелю у квітучий край. Вона справді каталася і на осликах, і на верблюді, хоча й не сама, а з дядьком Степаном, а найбільше з тітонькою Саїдою. Між іншим, коли вони вийшли у двір, то раптом побачили, що по асфальтовій доріжці їде на велосипеді пірат. А на рамі у нього сидить малий хлопчик. То був один із тих малюків, яким будувала Зірка у піску замок, зруйнований піратом. Дениско і Зірка глянули один на одного і усміхнулися. Пірат удав, наче не бачить їх. Дениско спершу хотів розказати Зірці про свої сутички з піратом, але потім подумав, що вийде, наче він хизується власним благородством, і не розказав. Увечері, коли усі гнатюки поприходили з роботи, була вечеря, на яку запросили Дениска із мамою. Сиділи у великій кімнаті за довгим столом. На чільному місці дід Кирило і Марія Іванівна, яка не стільки сиділа, скільки метушилася навколо столу, подаючи страви і пильно стежачи, щоб усі добре їли. Тоді Петро Кирилович і Світлана Василівна. Далі зірчині батьки Володимир Петрович і Галина Семенівна. Ще далі Зірка, а біля неї Дениско із мамою, якраз навпроти діда Кирила і Марії Іванівни на чільному гостьовому місці.
Вечеря була не вечеря, а сама радість. Дениско навіть забував ковтати, бо весь час розкривав рота від цікавості. Усі по черзі щось розказували, різні новини, які сталися за день. А дід Кирило раз у раз кидав дотепні репліки, і усі дружньо сміялися. Марія Іванівна аж світилася, з любов'ю дивлячись то на одного, то на другого. Ставлячи на стіл пиріг, вона схилилася до Дениска та його мами і шепнула: «Ну як би ми жили окремо? Я задля цих вечірніх годин і живу зараз на світі. Коли усі отак посходяться, повечеряють, снідати разом якось не виходить, кожен поспіша на роботу, хто раніше, хто пізніше. Обідають на роботі, а от вечеряємо завжди разом. І це щоденне моє свято». Коли Марія Іванівна знову побігла на кухню, мама прошепотіла Денискові: «Яка прекрасна дружна сім'я, правда?» І, не чекаючи відповіді, зітхнула. Як жаль, що ми зі своїми не живемо разом. А потім був кіносеанс. Під стіною поставили на маленькому столику кінопроектор. І дід Кирило почав крутити свої сюжети. Спершу сільські. Поле, трактор, висунувшись з кабіни, щось веселе кричить немолодий уже тракторист. «Оранка на зяб», коментує дід Кирило. За кермом Іван Тертичний, передовик нашої фірми. Мій другий напарник, рік 1963, початок моєї кінокар'єри. Зйомка з сусіднього трактора. Знову поле, комбайни збирають урожай. Хліб державі, зйомка з комбайна. 1970 рік. Сад. Двоє дядьків з мішками тікають. Один, обернувшись, свариться кулаком. Розкрадачі нашого добра брати Дударенки, зйомка прихованою камерою, з велосипеда. А кому ті розкрадачі кулака показують? Прихованій камері? В'їдливо спитала Марія Іванівна. Спершу камера була прихована, а потім трохи відкрилася. Незворушно продовжував дід Кирило. Після показу цього сюжету у сільському клубі брати розкаялися і почали виправлятися. Потім була закордонна хроніка – Прага, Братіслава, Брно. А це коли я їздив у Чехію і Словаччину. Спецтурпоїздка, ветерани війни по визволених ними країнах.
Потім були міські сюжети: Київ, Харків, Полтава, Одеса. Ось демонстрація травнева у Києві. Ось якісь відомі люди, серед них Петро Кирилович. «Заявляю протест!» – вигукнув Петро Кирилович. Та було пізно. На екрані уже поспішала кудись заклопотана Марія Іванівна. Обернулася, усміхнулася, помахала рукою не глядачам, звичайно, а своєму Кирюші, що знімав її прихованою камерою. А потім Дениско побачив на екрані себе. Хлібний магазин, кричить, затуляється руками підмальована продавщиця, а поряд з касою він, Дениско, усміхається, рота роззявив, кумедний такий. Якби ж знав, що дід Кирило і його знімає, ну хоч рота закрив би. Сфера обслуговування, рейд за скаргами трудящих, рівним голосом диктора говорить дід Кирило. І нарешті кабінет Івашенка. Поважний, статечний, випещений Юрій Віталійович, откинувши назад голову, сміється самовпевнено. І враз, наче відро води на нього вилили, заметушився, руками безладно заметляв. Отакий синочок, мовив дід Кирило, і не сказав більше нічого. Мабуть, усі знали, про кого йдеться. Він приходив у лікарню разом із сином, сказала Денискова мама. Така була, кажуть, сцена, клявся, божився, що ніколи не залишить більше матір, що регулярно двічі на тиждень приїздитиме до неї, а Ігор і ночуватиме у суботу і неділю. Так що... Мати непомітно поклала руку Денискові на плече і погладила. У кімнаті була напівтемрява, але Дениско бачив, що усі обернулися і подивилися на нього. І Зірка, що сиділа поруч із ним, теж подивилася на нього і усміхнулася. І Денискові раптом здалося, що він знає її давно-давно, усе життя. Так йому легко було й добре сьогодні з нею, і от перед сном сюрприз. Вона навіть і словом не натякнула за весь день про пакунок. Оце характер! Дениско схопився із ліжка, надів на голову тюбетейку і підбіг до дзеркала. Звідти дивився на нього щасливий кирпатий хлопчик. А потім він лежав у тюбетейці і, як завжди перед сном, позирав на карту. І враз карта ожила перед його очима. Отам, де гори на півночі, він побачив тата, що шукає в ущелині рідкоземельні елементи, а ще вище, північніше, майже на березі Льодовитого океану, нафтові вишки. І серед них у снігу обморожений Борис Васильович Ковгаленко.
начальник УБР, а внизу, на півдні, на березі Азовського моря у місті Маріуполі, біля вогнедишної печі, сталевар Михайло Череда. А десь тут, в українських степах, голова фірми Алла Баранова. І усіх Гнатюків побачив Дениско, і маму свою, і ще багатьох-багатьох незнайомих йому людей, яких він бачив колись по телевізору, і які ожили зараз у його уяві. Усі вони щось робили, рухалися, поралися, клопоталися. Карта була, наче величезний людський мурашник. І подумав Дениско, як багато людей на нашій землі, в Україні, як багато вони роблять різного всякого, щоб його, Денискове і Зірчине життя було радісним і веселим. Бо якщо не знайде тато корисних копалин, руди, нафти, вугілля, рідкоземельних елементів, то не виплавить сталевар Михайло Череда сталі й чавуну, і не зробить дідусь Петрусь із тої сталі машину, і не добуде Ковгаленко нафти, то не будуть машини рухатися, не полетять літаки учня Марії Іванівни Віктора Кузовкова. А без таких, як Зірчині батьки, не буде електроніки, тобто телевізора навіть не буде і мультиків по телевізору. А без таких, як дід Кирило і Алла Баранова, не буде хліба та їжі всякої. Словом, усі люди на землі потрібні одне одному. Ці речі, такі прості і звичайні, уперше спали на думку Денискові. І це було відкриття для нього. Він подумав, що обов'язково розкаже завтра Зірці про своє відкриття. Остання думка перед тим, як він заснув, була: «От виросту і одружуся із Зіркою, і прорубаємо стелю, зробимо кручені сходи і будемо жити усі вкупі, в одній квартирі на два поверхи. Мама, тато, я, Зірка і усі Гнатюки. Ото буде гарно, от буде весело». І одразу йому наснилося, що він їде на Артамоничі, сидить на отому передньому крісельці і крутить педалі. А на задньому крісельці сидить його дружина Зірка, а на першому сідлі його тато, а на другому мама. І вони утрьох із татом і мамою бадьоро накручують педалі, а Зірка ззаду сміється, заливається. І волосся її руде сонячно променисто горить, аж дивитись боляче. І заспівує вона пісню, слів якої Дениско не може розібрати, але дуже та пісня гарна і весела. І всі вони її підхоплюють, і Дениско теж. А ззаду вже крутять педалі не його тато з мамою, а Зірчині. А через хвилину це вже не тато з мамою Зірчині, а дідусь Петрусь і бабуся Світлана Василівна.
А через мить уже дід Кирило і Марія Іванівна. І це так весело, так радісно, що й не сказати. Коли мама зайшла, щоб погасити світло, вона спинилася вражена і зворушена. Її син Дениско спав у тюбетейці і сміявся уві сні. Кінець.